Христос рождається, славіте Його! Перші, хто виділи радость Рождества, були пастухи. Образ людей уважних, не сплячих, людей, котрі усе видять, все чують, все знають. Так називаються пастирі. І ми між тими людьми, котрі зустрічають на вечері Рождество Христово. А ночі у дванадцять нуль нуль починаємо по вечері, потім зразу утрення перша літургія рождественська, і після неї можна розговлятися. Хто має бажання і або не успіває ще сповідатися, причаститися, благословляємо ночі, теж може посповідатися, причаститися, но таким людям рекомендуємо завершити вечірні, вечірнє прийняття пищі до пів восьмої, до восьми годин, щоб була примерно сім годин різниця в прийнятті причастя. Остальним желаємо Божих благословений, причасників поздравляємо з прийняттям тіла і крові Христової. Ну а з колядками ідіть домів, радуйтеся, тому що нам предстоїть свою радость виразити перед Господом, но вместе з тим поділитися із всіма громадянами нашої держави, з тими людьми, котрі люблять Господа, да й з тими, котрі не люблять. Ой, скільки їх много, котрі не люблять. Вони раніше були скриті, тепер вилізли з підвалів і виразили по інтернетові тисячами людей свою ненависть до церкви. Нам больно это, но ми з тим осознаємо. Лучше знати реальність. Это некий перепис, хто в Україні православний. По перепису ті, котрі ходять до канонічної церкви. А хто не православний? Всі, хто навіть один запис в інтернеті зробив злобно, знайте, всі такі, ви не християни, тим більше не православні, і відношення до Христа і до Різдва не маєте. А в такому случаю, аби вас забили в самий красивий собор, позолочений, ні ви, ні тот собор благословення немає і не може мати. Бо там, де ми православні переходимо, з нами і церков. Ми вийшли з старого собора, вийшли в дом Духновича, там церква православна, утти перейшли сюди, тут церква православна. Скільки раз нам і нині угрожали туй, що, мол, ми й тут вас захватимо.
Ну що робити, якщо християни православні, то строїтелі, будівничі, проповідники мира, благословення, любві, а не христи, безбожники, сатаністи захвачувати храми, угрожати, брехати по телевіденню, робити образ із християн опасніших. Ми, примерно я порахував свої проповіді, около десяток проповідей ми тут сказали нашим людям, що сто років назад, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, був великий, страшний, мерзкий, антиправославний і антирусинський, звісно, судебний процес, де наших людей православних судили за що? Молилися наші люди з книжок, напечатаних в Києво-Печерській лаврі. Следовательно, книжки були Божі, церковні, но були напечатані за границю, то примітивним суддям було достаточно, щоб наших людей назвати шпіонами царя Ніколая. Но це було сто років назад. Туди не було демократії. А що сталося і нині? Нині точно нам кажуть опять: ви православні шпіони, бо молитеся з книжок, котрі напечатані за границю. Даже книжки знайшли в соборі, напечатані в Греції, но критикуючі обмани з Томасами, об'явили шпіонськими. Ніч не міняє. Наші гонителі мають одно кліше – ненависники церкви і людей простих обзивають различними словами. Ну і що? Христа назвали обманщиком, апостолів обманщиками. Маса із апостолів християн претерпіли мученическу кончину, но церков вижила. Повторимося, і в Ужгороді забрали од нас, як і в Києво-Печерській лаврі, главний собор. І думали, що тим історія православ'я закриється. Ні. Історія православ'я получила нову сторінку. Замість трьох храмів в Ужгороді нині шістнадцять православних храмів. А ще буде і більше, тому що люди православні – це люди будівничі, а не разрушителі. От наші опоненти чистої води разрушителі, котрі убрати, захватити. Впрочем, напомню всім, що православні храми ніяка влада державна не будувала. Але чому їх забрала собі і рахує, що то її державні храми? Старі храми будували люди. І нині то право церкви рахувати православні чиї храми. І в радості, що й ми тут збудували наш храм, собор, звісно, не мають до нього відношення. Однако ми кажемо, Люди, давайте на Різдво жити в мирі і єдно провести добре коляди, бо може Господь, видя мирноє молення нашоє, більше благословить нас, більше нам дасть радості і успіхів, чим наоборот, щоб не було молитви і уменьшило бися благословення. Несіть благословення в свої дома з Богом святим.